Суми попрощалися із загиблим захисником Сергієм Литвиновим. Жнива на Сумщині. Фермери зібрали врожай на дев'яносто восьми тисячах гектарів засіяних площ. По кілька днів без їжі на морозі. Історія полоненого мешканця Гребениківки Анатолія Яроша. Протягом минулого дня російські військові обстріляли три громади Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, загалом зафіксували шістдесят два вибухи. Після шістнадцятої відбувався артилерійський та мінометний обстріл в різних населених пунктах Есманської громади. Продовжився артобстріл і після вісімнадцятої. Хотінську громаду обстріляли з мінометів після двадцятої години, зафіксовано десять вибухів. В цей же час Середино-Будську громаду військові Р Ф обстріляли з гранатометів. За інформацією Дмитра Живицького, в усіх випадках обійшлося без загиблих та руйнувань. Ніч на третє серпня була тихою, а близько пів на восьму ранку почалися обстріли Краснопільської громади із САУ, зафіксовано десять вибухів. Близько десятої двадцяти п'яти військові Росії повторно відкрили артилерійський вогонь по Краснопільській громаді. Про це повідомило оперативно-тактичне угрупування «Суми». Військові Р Ф зі сторони Росії обстріляли околиці залізничного вокзалу, елеватору та центру Краснопілля. Об одинадцятій двадцять п'ять з території Росії знову розпочався артилерійський обстріл північних околиць селища. Там нарахували п'ять влучань із САУ. Через цей обстріл частково пошкоджені житлові будинки, зруйновано дах та вибиті вікна. Втрат серед місцевого населення немає, зазначили в оперативно-тактичному угрупуванні «Суми». За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на третє серпня – сорок одна тисяча триста п'ятдесят військових. Також підбито тисячу сімсот сімдесят чотири російських танки, чотири тисячі двадцять дві бойові броньовані машини, дев'ятсот тридцять дев'ять артсистем, двісті п'ятдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню та сто вісімнадцять засобів протиповітряної оборони. Збито двісті двадцять три літаки, сімсот сорок безпілотних літальних апаратів та сто дев'яносто один гелікоптер. дві тисячі дев'ятсот двадцять два автомобілі та вісімдесят три одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто вісімдесят крилатих ракет ворога.
У Сумах провели в останню путь солдата Сергія Литвинова, який помер тридцять першого липня за місцем несення служби. У червні йому виповнилося сорок три роки. Прощалися з військовим на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Сьогодні ми знову ховаємо ще одного захисника. Майже кожного дня в нашому місті відбувається похорон. Самотніми залишаються дружини, Дітки залишаються, матері плачуть, і це дуже страшно втрачати наших героїв. Майже кожного дня в області ми бачимо новини, також є у нас загиблі наші земляки. Дуже сумно, ми щиро співчуваємо родині загиблого захисника. Вічна пам'ять всім загиблих воїнам. Ми пам'ятаємо і сумуємо.
Щоб провести в останню путь та вшанувати пам'ять героя, зібралися близькі рідні та військові побратими покійного. Руслан Флорчук говорить, Сергій Литвинов за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Рядовий Литвин Сергій Володимирович проходив службу в Збройних силах України, займав посаду гранатометника спеціальної роти. тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року Сергій Володимирович помер, виконуючи обов'язки щодо захисту своєї держави.
В останню путь провели Сергія Литвинова з усіма військовими почестями. Чин похорону відбувся у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, а спочиватиме воїн на полі почесних поховань Алеї Слави Баранівського кладовища. Пам'ять про Сергія Литвинова житиме вічно, герої не вмирають. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Анатолій Ярош працював у Гребениківці дільничним поліціянтом. З дві тисячі шостого року чоловік на пенсії. Коли на початку березня російські військові зайшли до села, говорить, прийшли по нього і разом із братом дружини спочатку вивели на подвір'я.
Нас зв'язали, руки зв'язали назад, ну, босі роздіті, а ще так не розставши нічого, сніг поставили ото до стіни. Почали ж, ну так, не то, що там избивати, але хороші удари, то автоматами, то те саме.
Після побиття біля будинку дали взутися і перевели на інше подвір'я в селі.
Ну, там, естественно, знову побили нас. Я там, не, не, не помню, скільки минут, на п'ять, наверное, може, сознание потерял, не помню. Помню, що підняли мене, опять до стінки поставили. Ну, потім почали балакати до того, що справа мене стоїть. Щось до нього, ну, з матом, ну, всяким там, і тварь, скотина. Між мною і ним пролунав, теж автоматна черга пролунала. Я почув, що справа той, що був, щось упало таке, як похоже на тіло. Я подумав, що застрелили його, ну, вже думаю, що я, надо прощатися. Я так мисленно попрощався з родиною, зі своїм вообще життям.
Цього разу в Анатолія не стріляли, а посадили в авто і повезли, не говорячи куди. Спочатку, розповідає чоловік, думав, що відвезуть до Тростянця, який також на той час був окупований. А у райвідділку поліції російські військові влаштували штаб. Втім, привезли їх до Боромлі. Дві доби тримали у металевому фургоні на морозі.
За двоє суток нам не давали ні води, Нічого нам не давало не піднятися, ми зв'язані все время лежали. Тільки на колінки все станемо, щоб десь рука, якщо заболіла, там ліч. Бог сразу снайпера кричать. Все, мол, типа, сейчас.
Після цього Анатолія та ще шістьох чоловіків знову почали перевозити. Так як чоловік багато років працював дільничним, говорить, добре знав місцевість і зміг визначити, що везуть їх з Боромлі у бік Росії.
Ну і почали ж вони там, ну, мол, типа, сейчас браття кадировці з вас фарш зроблять. Нас сразу попередили, як себе вести, що удар у дверь, ми должны вставать лицом к стенке, и каждый представляться. Ну и так каждые два часа, когда караул менялся, каждые два часа, так ночью, днем постоянно.
Там чоловіка також допитували про зв'язки з Зе Се У, місцевою теробороною, наявну зброю та як його затримали. Говорить, зрозумівши, що нічого не знає, вирішили повернути назад. Після повернення чоловік ще три доби залишався у Боромлі.
Тут на морозі шістнадцять-сімнадцять, а нічого до нас. Я не знаю, ми там розтирали друг другу, ну, настільки аж синіли, аж кожу стирали, що привезли нас сюди, до перекрестка викинули, розв'язали, шапку підняли. Каже, дивись на мене. Я говорю, ну, запомни, говорит, тебя с ада вытащили донецкие. Я говорю, як тебе звати? Тобі це нічого не дасть. На український мені відповів, тобі це нічого не дасть. Хлопнув по плечу. Шуруй, ти, каже. Так. Так ми прийшли додому.
Весь цей час вдома Анатолія чекала дружина Лілія. Говорить, усі дні провела у місцевій церкві, а також тричі ходила до російських командирів. Ті відповіли, що на її чоловіка вказали місцеві мешканці.
Тільки за те, що ну, пістолет вдома, цього, кажу, не було. Те, що він міліціонер, кажу, коли це було? п'ятнадцять років тому. Нічого в нас такого не було, це неправда. От у нас є інформація.
У полоні досі залишається рідний брат Лілії Олександр Котенко та староста села Олексій Вінниченко. Жодної звістки від них за п'ять місяців рідні не отримували. Тільки на одному з російських сайтів вони побачили їхні обличчя, де викладали фото полонених українців. Аби упорядкувати повернення цивільних полонених додому, на сайті президента опублікована петиція, яка закликає розробити стратегію повернення громадян та призначити уповноважену особу, яка б контактувала із родинами в'язнів.
Вірте, люди? Перемога за нами. Україна понад усе.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Суми готуються до опалювального сезону. За словами міського голови Олександра Лисенка, за два тижні в цьому питанні мають підбити проміжні підсумки.
Це залежить від тих організацій, які обслуговують житло в нашому місті. Це сім організацій, в тому числі два комунальних підприємства. Можу сказати, що вони вже готові більше ніж на сорок відсотків.
І, в принципі, я думаю, що будемо виходити десь через два тижні на таку фінішну пряму, коли це повинно бути сімдесят і вісімдесят відсотків відповідно по кожному підприємству. Що стосується готовності наших станцій, то десь, десь більше п'ятдесяти відсотків вже готовність. Зрозуміло, що ми зараз розглядаємо питання палива, забезпечення і заключення відповідних договорів. Це дуже важливе питання. Але також можу сказати, що у нас в Ковпаковському мікрорайоні зараз ми все ж таки вже переходимо до завершальної стадії перемовин і заключення відповідних договорів з заводом ес ен ве о «Інжиніринг» щодо передачі ка ес пе у в комунальну власність.
На Сумщині тривають жнива, втім темпи збирання врожаю дещо сповільнилися. Комбайнери бідкаються, безперервні опади ускладнюють роботу сільгосптехніки.
В цьому году нам погода не дає убирати, дощі, війна теж нам мішають. Ну, стараємося, убираємо. Все ми уберемо, все намолотимо і буде Сумщина, і вся Україна буде з хлібом. Урожайність у нас теж в цьому году непогана, хороша.
Сергій Луценко каже, господарники щодня роблять обхід поля, пильнують, чи немає хвороб на колосках та бур'янів, і запевняє, врожаю цьогоріч більше, ніж планували, тож поспішають, аби встигнути зібрати збіжжя.
На сьогоднішній день проводимо збирання ранніх зернових. Е, Маємо вісім сортів озимої пшениці. Трішки затягується у нас збиральна е, кампанія. От у минулу, як в порівнянні з минулим роком, то на цей час вже ми закінчували.
Ячмінь ми зібрали при врожайності більше шести тонн. Учора закінчили збирання сорту Богдана озимої пшениці, еліта, врожайність склала сімдесят вісім центнерів з гектара. Це для нас дуже гарна, задоволена цифра.
Підприємство обробляє тисячу триста гектарів землі. Віктор Пахненко каже, нинішні жнива проходять в умовах війни та дефіциту пально-мастильних матеріалів. Крім того, гостро стоїть питання збуту зерна. І поки воно вирішується на державному рівні, в господарстві готують додаткові склади та комори.
Складських приміщень у нас достатньо для того, щоб цю всю продукцію зберегти.
За словами Олександра Маслака, ситуація з пально-мастильними матеріалами на Сумщині покращилась.
При необхідному обсязі пального, який складається на рівні двох і сім десятих тисяч тонн, забезпечені на рівні шістдесяти чотирьох відсотків. За результатами збирання станом на друге серпня ми маємо в загальному підсумку те, що було фактично зібрано дев'яносто вісім тисяч гектарів відповідних площ. Загальний валовий збір становив чотириста дев'яносто тисяч тонн і середня урожайність становить сорок дев'ять і шість десятих центнерів з гектара.
Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За більш ніж сто кілометрів від Сум розташувалось місто Конотоп. В історичному контексті воно відоме завдяки Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. У культурному – повістю Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року конотопчани заявили про себе на всю Україну. Військові Р Ф вимагали у місцевої влади віддати місто під контроль. Погрожували тим, що на Конотоп наведена артилерія. Однак люди не здалися. Ви взагалі знаєте, де знаходитесь? Це Конотоп, і тут кожна друга жінка – відьма. Це фрагмент діалогу місцевих жителів із російськими військовими, який облетів усі соціальні мережі. Саме так на початку березня конотопчани зустрічали окупантів, які пропонували здати місто, що знаходиться за сімдесят кілометрів від кордону з Росією. Однак Конотоп лишився українським. Російська армія намагалася підступитися до міста у перший день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого. Сам Конотоп окупованим не був, однак постраждали навколишні села та селища. Місцеві згадують, що пережили за цей час.
Тільки почалась війна, був такий страх, таке непонятне, що произошло. Сиділи у погребах, вилазили і опять тільки що-небудь зашелестить, і опять у погреб. Вокруг же Конотопа було багато цих орків, цих, везде вони стояли, все це було на таких е, нервах. Таке хвилювання було, ночами не спали, одні таблетки їли. Ну, а зараз уже трошки розслабилися.
Я услышала звук сирен двадцать четвёртого, двадцать пятого. Мне стало грустно. Меня схватило сердце, я восемь часов лежала. У меня теперь болит сердце. Он дало отпечаток. Именно. Ну вот увидишь, военных ходят, и тяжело на душе. И думаешь, когда же воно кончится? Мне кажется, Украина победит.
У перші місяці війни конотопчанин Євгеній Ковальов випікав бездріжджовий хліб та розвозив усім бажаючим, коли прилавки у крамницях були напівпорожніми. Хлопець зізнається, тоді побачив, наскільки війна об'єднала жителів міста.
Я це дуже відчув, що всі об'єдналися, адже е, всі гуртом, е, я виклав, наприклад, наприклад, сторі, що мені треба борошно, мені всі гуртом пишуть, де воно, де воно є, за якою ціною, де дешевше. Ну, тобто згуртувалися дуже добре, так. І те ж саме, як розвозили хліб, теж, ну, об'єдналися.
Сьогодні місто відновлюється після блокади. Працюють кафе, ресторани, крамниці, на вулицях людно. Як і всі українці, конотопчани мріють, що незабаром Україна буде жити під мирним небом. Христина Довбня, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Глухові вперше після початку повномасштабної війни відбулись дитячі змагання з карате. На базі клубу «Самурай» провели відкритий чемпіонат Шосткинського району з водокай карате.
Сьогодні ми проводимо змагання. Це відкритий чемпіонат Шосткинського району з карате «Вадакай». «Вадакай» – це стиль, який розвиває наша федерація та клуб. Та дев'ятий кубок К один, який ще започатковувався дев'ять років тому, і кожен рік поспіль він іде, ще в Ямполі започатковувався. Приймає шістдесят дітей. Місто Шостка, місто Глухів, місто Конотоп, Шостинська, Ямпільська та Свеська громада представлені сьогодні в нас.
За словами організаторів, турнір є благодійним. Зібрані кошти спрямують на допомогу українським військовослужбовцям і вже знають, що придбають для них у першу чергу.
Ми збираємо кошти для наших земляків, захисників, які зараз на передовій. Кошти збираємо на сонячну електростанцію, ось, яка поїде та буде їм допомагати заряджати дрони та інші електронні прилади.
Юна спортсменка зі Свеси Вікторія стала призеркою змагань, хоча й зізнається, що готуватись до них було дуже складно.
Для мене з таким переривом це так, це вдалий виступ, тому що е, не було тренувань дуже довго. Я виходила кожен день, тренувалась, ходила на тренування самостійно.
Мама Вікторії Марина розповідає, що тренер юної спортсменки Святослав Безпалий зараз захищає Україну, а тому тренування не проводяться з лютого.
Занимается уже пятый год карате, но так как сложилась ситуация, как бы тренировок сейчас нет, и как бы мы уже с февраля месяца не тренируемся. Но ребенок все равно хотел, и мы приехали.
Татко юної Андріани також у лавах Збройних сил. Доки батько захищає Україну, дівчинка з мамою проживають у Глухові, де Андріана має можливість тренуватись у клубі «Самурай».
В мене постійно по куміте є якісь люди, яких я боюся, і в мене вже є декілька людей, яких я поборола. І в мене є такі суперники, яких я теж боюся і хочу е, зайняти перше місце.
Тренер Григорій Хлистенков привіз команду юних спортсменів з міста Конотоп. Говорить, що його вихованці відновили тренування ще в березні.
Команда у нас небольшая, но сами соревнования, атмосфера для детей вообще шикарно, классно. В первую очередь, ну и вообще хорошо, отлично, что это делается для деток. А в наше время тем более, потому что детки сейчас, к сожалению, не могут выезжать на областные соревнования, всеукраинские соревнования, международные соревнования.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Наразі я знаходжусь у Литві, Литовській Республіці, значить, знаходжусь тут на, з, за, по запрошенню Литовської Федерації. Даю наразі майстер-класи провідним спортсменам з Литви.
Оксана Дубинська – сумська тренерка зі спортивної аеробіки. Її вихованка Анастасія Курашвілі у червні у португальському місті Гімарайнш стала першою українкою, яка виграла чемпіонат світу зі спортивної аеробіки в індивідуальному розряді.
Це великий успіх і як для Анастасії, для молодої спортсменки, і, мабуть, як для мене, як для тренера. Визнання на міжнародному рівні е, спортсмена і тренера – це дуже великий успіх. Тому відчуття гордості за свою вихованку, гордості за Україну і що нам вдалося це зробити.
Крім золота в індивідуальному розряді, Анастасія у Португалії посіла шосте місце у парі з сумчанином Станіславом Галайдою, а у липні у Сполучених Штатах у місті Бірмінгем Настя Стас та Анастасія Литвин стали шостими серед трійок на всесвітніх іграх.
Я завжди ношу тут у мене на костюм національної збірної команди, а на моїй футболці написано «Я гордий бути українцем». Тому ми завжди показуємо це, інколи, коли дуже важко, і коли вже чотири з половиною місяці ти закритий і борешся зі своєю втомою, зі своїми емоціями. Але ти розумієш, що ти маєш бути і перемагати заради України.
Наразі сумчани-збірники відпочивають, але вже п'ятого серпня почнуть підготовку до нових стартів. Олександр Качанов, новини на Суспільному. Суми.